Всім привіт, підписники!
Артур.
З вами Влад і...
Матвій.
І...
Somebody on Арті!
Е, не бийтесь, не бийтесь, почекайте на кнопку, не нажимайте.
А, чо бився?
Як ви знаєте, підписники, що скоро буде нова карта Артем, але вона ще не вийшла. Ви можете побачити мій новий скін на killer. А ми поїхали. Так, підписники, підписники, підписники. Артур killer.
Лутаємо, лутаємо, лутаємо.
Матвій! Опа, зілько. Матвій, якщо знайдеш яблуко, давай мені.
Ага, ні, в сраку пішов.
Так, підписники, давайте, давайте, давайте.
Зараз жопа комусь прийде.
Чекай, я чую Артура.
Артуріно Капучино е, в атаці.
О, ну. Нам жопа.
Потім знаю.
А нам жопа шата. Серйозно, так багато. Влад!
Що?
Тебе скільки редстоуну?
Два.
У мене чотири, я щось не- Я заходжу там
Підписники в ігрі, як я розумію, додавався новий предмет адреналін. І я знайшов два адреналіна. Ху-ху.
<laughs> Я застряг.
в ТП. Мені не здається, що Артур мене знайшов.
Я не бачу.
Підписники, в мене є адреналіни. Взагалі топово.
Влад,
Що?
Знаю Артур. Я знаю Артура, він, він, він криса шата, він може десь сховатися і на- потім напасти.
я, я типа е, в дирку нечайно е, за- е, застрибнув і можу вилізти.
Ти можеш вилізти з любої дирки.
Матвій, я ззаді, будь ласка, я, я без меча, я без меча.
Ти де?
Матвій, ти ззаді.
Ти де? Або
Я не
Де ви є? Де ви є?
тут на цвинтарі.
А якому?
О, дякую.
А! Ну, коротше, там, де дирка, знаєш?
Знаю.
Я ма- Так тут ще ніхто не. У-у-у.
Артура, де твій меч? А...
У мене він.
Він його просто з руки дістав. Він його з руки не діставав просто, напевно. Боже. Я сподіваюся, Артур за мною не гониться.
У мене, блін.
Влад, тебе скільки редстоуну?
Матвій, тихо будь, він зараз може нас знайде. У мене п'ять.
У мене шість.
Так, Матвій, давай пошукаємо ще предмети на карті, а тоді будемо крафтити.
У мене, якщо що, є вже незер кірка і дуже багато цього, і дуже багато зілок. Я вже от. Як? Артур, ти ти дістав.
Я Артик. По-перше.
А по-друге, у мене три зачарованих яблука і на аптечку.
Тут ти заколебав мою.
Все, я пробрався, я пробрався, я пробрався. Ти комусь ти, ти сюди не можеш заходити. Влад, йди до редстоунного блоку.
Тут поламали?
Матвій, ми давай ще полутаємося.
Та я не можу, він ти мене тут зажав. Криса, криса, криса. Дай redstone, я скрафчу.
Матвій, потім.
Добре.
Давай зараз поки.
Редстоун.
Та. Так, підписники, підписники, так, так, Матвій, на тобі redstone.
Артур, ти достає нас.
Е, ти не можеш заходити, ти тут. Е.
А, вот.
Дай, дай redstone.
А, на тобі. На тобі, дай мені, будь ласка, ем, чуть-чуть яблуків.
У мене от, от у мене на одне яблуко, бо у мене два яблука.
Дякую. А, а в тебе є адреналін?
Нема адреналіну.
На тобі адреналін.
О, дякую.
Тільки використовуй його з, з розумом, розумієш? Це на випадок.
Так, давай. Якщо що? Так, зараз.
Ще не використовуємо, зараз їмо яблуко, просто біжимо на таран.
Ту-ту-ту-ту-ту. Артур за мною? Що це? Да, Артура нема.
Він є!
Де? А він краще десь заліз. Так?
<laughs> Він мене, коротше, чекає.
А, а ти там? Ти там? Де я думаю?
Він десь тут, він десь криса за коробкою.
Артур! На! Ти повільна черепаха.
Матвій, відійди!
Ну!
Да блін.
Я в тебе нечайно кинув, sorry. Так, пригаю і тікаю. При... Та ти криса, Артур.
Після я криса, я тут.
Та ти дістав за мною ходити.
Ти там Влад втікає вічно.
Так, підписники, нам треба знайти кнопку. Матвій, в тебе є кнопка?
Кнопки в мене нема.
Знайшов кнопку.
Красава. Давай е, трохи, давай трохи ще побігаємо.
Та полутаємо, звісно.
До речі, я, до речі, пам'ятаю, як Максим знайшов колись е, цей тотем, але я, але я зараз його щось неможливо прям знайти.
Ну, може, це лише нам розробники на один день дали.
Ай! Кри... А, я нечайно собі! А це був адреналін! Ну я нормальний.
Ти що, йому кинув адреналін?
Я собі йому кинув адреналін. Я не знав, що це адреналін. Вони дуже подібні.
Я знаю.
Та Артур, та біжи за Владом. Та, та біжи за Владом, чого ти за мною біжиш? Я що, солоденький?
Де Влад?
Я не знаю, де Влад. Пошукай в затиці своїй. Не урила закопав.
Пер- По-перше, ти мене називав нігром.
Я тебе негром не називав.
Називав.
Я тебе негром.
Коли я
Я тебе негром не обзивав.
називав.
Не обзивав.
Влад хоча теж мене називав, все, я до Влад. Де Влад?
А він біля мене.
Матвій, ти спалив топову ничку.
А мені що? Мені, мені що треба було тебе? Все, мене, все, мене Влад точно вигнав з команди.
Та ні, ти що?
А, та чого я сразу? Хто кинув в мене щось? Ти, Влад?
Матвій, а тут, а через на цю плиту, коли натискаєш, воно в тебе кидає.
А.
А я зараз я знаю сто відсотків.
Окей, добре, зараз. Так, зараз, зараз беремо, беремо, беремо зілька, беремо зілька.
Матвій, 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 давай тут сядемо.
Давай.
Та давай тут посидимо, телек подивимося.
Коротше. Уповільнення, все.
Дідь подивіться.
Так, а все, мене я. Херо.
Ой, йомаю, скільки тут крові. Матвій, я знаю одну ничку там, де він нас точно не знайде.
Ні, цікаво, хто це написав?
Е, добре.
Тошко.
М, так.
Це не я.
Е, побіжали. Матвій, за мною!
Я його побачив! Я його хотів взяти там зірку, якщо не помиляюся, адре- адреналину було, я його побачив. За мною, так? Я він за Владом, напевно, побіг.
А, я, я зайшов топ, я зайшов в топову ничку.
Так.
А.
Мені треба знову, то, що я знайшов, я когось тут, я тут знайшов хочу. О, адреналін. Якщо не помиляюся, це адреналін, так?
А чо в мене? А що в мене, блін?
Я пчихну.
Став. Опа. Бачу ціль.
Сподіваюся на мене.
І це Матвій там.
А.
Та де криса?
А я не знаю, чого в мене був тільки адреналін.
Тебе був адреналін. А, то в нього суперздібність, напевно. То на початку самому в тебе було?
Е, та, я побачив е, цей.
А, так в нього теж була спро- суперспосібність.
Так, в тебе супер... Я побачив Артура. Я просто як в Титаніку стою на горі, на... а я і тут такий Артур біжить, то він нічого не звертає уваги на, ні на кого.
Матвій, ти на спавні облутався, молодець, окей.
Так ми разом з тобою облуталися на спавні.
Так, ось тут. Так, все, я знаю, де буде правильна кабінка, а вихід правильний.
Артур, я паркурист, слухай. Я тебе бачу взагалі-то, але я паркурист. Здорово, Артур, наверх подивись.
Дебіль.
Е, па, е, підписники, пам'ятаєте, коли я був killer, куди я заліз?
<laughs>
У мене адреналін просто біжи.
Почекай, в мене є, в мене є ще один адреналін.
У мене було два адреналіни, я тільки що один використав.
У мене два адреналіна і підписники заповзаємо. Цю ничку пам'ятаєте? М, е, те.
Ё-моё. Я біжу як угорілий просто.
О, підписники, пам'ятаєте, коли я був killer, сюди заліз?
Мяу.
Матвій, йди там, де я колись залізав, коли я був killer.
Я не знаю, де- я не знаю, де це, я
Та блін, ну вас
А ви розумієте, якщо killer впаде з якоїсь висоти, він здохне, все, ми виграли.
спомню.
А, так теж так можна.
Ну, та, тільки killer спеціально бити не треба, я говорю, маю на увазі.
Ё-моё, якщо я побачу, я...
Матвій, я тебе бачу, подивись наверх.
Наверх?
Окей, я тут зараз
Матвій, в іншу сторону.
Здорово, бачу тебе. А я вже не...
Ну, Матвій, ліпше не залізай.
А!
Пот- Я чуть не впав, Матвій, не залізай ліпше. Або залізь.
А я...
з самого великого дерева.
Ё-моё. Не залізай?
На шифті будь, на шифті.
Ну, залізай ліпше. Так? Ліпше не залізай.
Та, ось тут колись я був, коли був killer.
Ясно, а я ще тримав. Я радий, то що я не, що я не впав.
О!
Матвій, давай залізем, бо він зараз нас товкне, все, ми здохнемо.
Ні. Я знаю, що зроблю.
А.
Я, <laughs> я зроблю redstone дропи.
Ні, Матвій, ліпше на тобі яблучко.
У мене є яблуко. У мене є яблуко.
Та хай буде. Адреналін дати.
Ні, у мене є адреналін, у мене, у мене я вже один використав, бо я від Артура бігав.
Та йоханий бабай, та я не можу взагалі вас знайти всю карту.
А пам'ятаєш, коли я був кілером і заліз, і ти ще мені в коментарях написав та- читерне місце?
А так то я був там, а ти за мною побіг.
Йо-моє! Почекай, якщо він нас побачить, то куди ми тікаємо?
Я чуть, чуть не розбив бутилкою.
Влад, Влад, диви, ти бачиш? Бачиш? Ну, якщо що, якщо він буде тут, ми виберемося, все. Окей. Я- Так нам потрібно не це, нам потрібно вміти робити це. Я вмію це робити, а ти, Влад?
Та вмію, вмію. Та спригнем, що ти?
Я про... Ё-моё, я впав.
Ага, значить, вже були.
Матвій, якщо ми впадемо, ми просто теж здохли, розумієш? В одній серії Максим так впав, коли я його скинув, коли був кілером. Йома, як то було смішно.
Е, мене питання. Е, де Артур?
А я, а в мене те саме питання тільки до вас. Де ви є?
Ми, ми там, де, там, де ти писав, що читерне місце.
Коротше, йди там, де є кар'єр, а так ми тебе побачимо звідси.
Так, ми тебе там побачимо.
О!
Матвій, він може вилізти зі спини, радив би тобі бути акуратним.
Та ви та мені.
Ти дивишся туди, ти дивишся туди.
О, а я напевно знаю, е, де це ви.
Але кілера ми не можемо штовхати, Матвій, не треба.
Ні, я, я зайшов до тієї самої штуки і тут немає вас.
А ти йди там, де кар'єр, а далі ми тебе направимо.
Яка кар'єра, блін?
Кар'єр!
Де кар'єра?
Короче, назад з повного блоку.
Кар'єр, там, де така яма з рудами.
А?
І там ще в ній дерево міні.
О, ну, зараз.
Матвій, будь на шифті. Але будь на поготові, знаєш, Матвій?
Але так, якщо що, біжим назад.
Але він нас може зі спини бахнути.
О! Артур, здорово.
Артур, подивись наверх.
Здорово!
<laughs>
Здорово! Півас кинути? На півас.
Ні, ну так то, ну, то нереально.
Так воно реально для початку.
Так по ляні полізь.
Влад, тікаємо!
У-ху-ху.
Влад!
А, окей, Артур, я був за нього, Артур не побіг. Мені навіть це подобається. Ми зробили water drop, а він, ти- він такий: Влад! Ти чого там?
Адреналін.
Ніби то як мамка, ні- коли ти домашку не зробив.
Ой, ё-моё.
<laughs> Я офігію, якщо Влад здохне. Почекай, а тут кнопка тільки одна?
Та, яку я знайшов.
Почекай, якщо ти здохнеш, то мені пипець.
Коліболоти!
Я Артура тільки що бачу.
Тільки що Влада бачив.
Влад, треба було кнопку мені дати.
Я вже поставив кнопку, якщо що.
Окей, фух, все.
Але, але давай ще подивимося, давай ще. А, а, Артур біля кнопки прям треться.
<laughs> Влад, залізай туди.
<laughs>
Що таке?
Я Артура кинув зільком.
Де?
Сюди йди, Влад. Влад, іди сюди, залізай до мене. Я чуть не впав.
Так ти.
Опа! Переки-пупи! Е! О!
А!
Кинь, якщо маєш зільки, кидай в нього.
А що, я навіть не знаю, де він.
Він, коротше, біля обсидіаної коробки. Той вихід біля обсидіаної коробки, ну точніше, морський вихід, там поставив кнопку, а там буде ва- а там треба поставити redstone блок, але нам буде жопа.
Я зробив water drop і, і пливу.
Дроп.
Ні, ну реально water drop зробив. Ні, ти де, Влад? Я тут де обсидіан.
Матвій, бач щось, та ти що, забув там, де кабінка? Давай в обсидіану коробку, там Артур, почекай. В обсидіану коробку, Матвій.
Опа, значить, біжу сиділа.
Та ні, але ти і так не можеш далі заходити. Ой, ё-моё, ой, ё-моё.
Я то я буду чекати там.
Матвій, відійди, бо він зараз Матвій, він зараз тебе вб'є і буде все погано. Так, дивися, Матвій. Так, Матвій, е, які ти предмети маєш?
Е, Маю один, е, е, один цей адреналін і е, скільки?
Скільки?
І чотири зільки. Чотири зільки і три редстоуна.
Дай мені дві зільки, дай дві зільки.
І одна, і одна незеритова кирка.
В мене то, в мене оце, оце і оце. Е, дай мені, будь ласка, дві ж зільки, ж, по мені нічим буде відбиватися. Так, Матвій. М, Що робимо? Йдемо?
Я не можу.
Давай, я ризикну своїм життям, а ти будеш мене охороняти.
Давай. Ти де?
Ти де, Влад?
А в смысле? Все.
Матвій, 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 Артура треба обдурити.
Я тебе не бачу.
Артур, ну, ну ти, по-перше, не можеш так близько бути, ти маєш бути два блоки від кабіни. Ну добре, це жарт <laughs> відписники. Ну, як ви знаєте, треба його просто так. об-
Та Влад, ти де?
Я не винуватий, чи що він там, де. е, Там, де.
Ти де?
Там, де Артур, біля кнопки.
Я що знаю? А во я здорово.
А я знаю, де ви.
Тихо. Ні.
Артур, ти лох?
Само.
Здорово.
А при не хотів.
Суперадреналін, суперадреналін, а ти мене не доженеш.
А я знаю, я буду біля
Ну, підписники, це дико.
Влад! Так, е, ти де?
Артема.
М, Я тебе бачу, Артур. Влад, давай быстро! Здорово.
Це якщо що в Матвія redstone блок, в Матвія, в Матвія. Та, Матвій, та?
Так. Я тобі кину.
Матвій, ти став redstone блок. Я його поки.
Та що? Та він тут. А. Я не можу.
Е, ти б'єш.
<laughs> Я йду лута.
Один мін. А, ти сюди не можеш заходити? Алло! Це...
Підписники. О, Артур, побіжали, побіжали. М.
Так, давайте, давайте, давайте. Артур, іди сюди.
Криса.
Ох. Відчуваю запах свободи.
Ну, ну ти сам настаєшся. О, блін! Я застопився!
Є!
А, блін. Окей.
Ой, Мат... почекай, не, доб- не вбивай, ну добре. Як ви знаєте, виживши м, виграв лише Влад, Матвій здох. Ось така в нас статистика. Ем, Матвій десь тут, а, ну, він попрощається.
А, во, во. Кого я б'ю, то знаєш, я біля нього. А ти мене бити Артур не можеш. По-перше, ти мене не бачиш, по-друге, по-друге, ти мене бити не можеш. Я над твоєю головою.
Ну так, підписники, як я розумію, кожен чекає нову карту, але Артур.
У-у-у.
Але Артур був сьогодні молодець. Ти вперше став кілером?
Перше.
Ну, молодець, правда, Матвій?
У-у-у, я привид, я літаю над всіма над головами.
Ну так, підписники. Е, я думаю, ви всі чекаєте нову карту, як я, як... Я не знаю, що в ній буде, я не знаю нічого про неї, бо я не розробник тої карти.
Ти, Артур, стій на місці, ти стаєш не ти стаєш невидимкою.
Ну, добре, підписники, всім па-па. З вами був я, Влад і
Матвій.
Та все, все, ми всі невидимки. Давайте встаємо всі е, з зільками. Е, всі- то чимось врачем стаємо, щоб ми тут біля всіх, біля всіх. Все, Артур з мечем, це ясно. Влад.
Квіточка.
<laughs>
<laughs> Добре, підписники, всім па-па. З вами був я, Влад і...
Матвій.
І...
Аркік! Аркік!